Коли гелікоптери летіли над Кримом, хто чекав наказу з далеких столиць, ми стояли мовчки, безсилі, безкрилі, чекаючи слова з чужих заграниць. Не ескалювати, шепотіли з екранів, і страх паралізував волю до дій. Вісім років минуло, як одна мить. Хто чекав дозволу, той програв. Лідер не просить, лідер діє, коли інші чекають, він вирішує сам. Збивайте нахер, це не просто слова, це воля країни, що вже не раба, не раба Москви, не раба Вашингтона. Україна сьогодні сама обирає свій шлях. Черчілль не питав, де межа можливого, де Голль не схилявся перед ворогом злим. Лідер не нянька, що витре сльози, лідер — це той, хто залишиться там, де небезпека, де кулі і танки. Мені потрібна зброя, не евакуації. Між двома Українами прірва велика, одна боялася жити, інша боїться вмирати. Лідер не просить, лідер діє, коли інші чекають, він вирішує сам. Збивайте нахер, це не просто слова, це воля країни, що вже не раба, не раба Москви, не раба Вашингтона. Україна сьогодні сама обирає свій шлях. Європа шукала когось із відвагою серед безвольних і ввічливих слів, а знайшла Україні, від якої не чекала. Там, де історія твориться тут і тепер, не в пошуках симпатії, не для оплесків, не для рейтингу і не для похвал. Справжнє лідерство народжується з хаосу, коли система падає, хтось має встати. Ми більше не чекаєм дозволу, ми діємо, бо знаєм, це наш час. Між чотирнадцятим і двадцять п'ятим народилась нація, що вже не просить, а бере своє майбутнє у власні руки.